Колишня школа-інтернат. Люди побачили, що там щось роблять. І запитують, що там буде. Невже житло буде?
74 квартири, які у нас вже висять з 2010 року. Я чітко розумію, що неодноразово до нас приїздили і по сьогоднішній день відвідує і районна адміністрація, і можна подаватися на наступний рік. Так завжди формується бюджет, що в другому півріччі вже формується проєкт, який буде фінансуватися на наступний рік. Тому, коли я там останній раз був, ну, вже пройти неможливо було, завдання поставив відповідно комунальним службам, щоб навели там лад. Всі працівники, які працюють, всі наші двірники, які працювали, по четвергам працюють сьогодні на домі-інтернаті. По-перше, там вже треба його привести було до ладу. І, по-друге, от воно просто так не буває. Ви замітили, я замітив. Ми коли почали приводити до ладу цей будинок, буквально на тому тижні був телефонний дзвонок, чи є у вас проєкт, кажу, є, чи є експертиза, є, яка сума, там, кажу, близько 200 мільйонів гривень в роботу, тому що там не скільки роботи по квартирам, а скільки установка трансформатора, скважина, водопроводи, водоканалізація, водовідведення і так далі. Саме комунікації цього всього досить велико. Ми ці документи подали до департаменту житлово-комунального господарства і чекаю сподіваюся, що наша заявка також попаде на розгляд на наступний рік. Працюємо в цьому напрямку, поки інформації мало, самого надати вам інформацію також не можу, але сподіваюся. Проблема в тому, що експертизу ми пройшли майже півтора роки тому, ну не півтора, в 24-му році, але десь в березні місяці. І там є деякі ризики щодо саме проєктно-кошторисної документації, саме сметної документації, тому що ви ж всі розумієте, що ціни і на будівельні матеріали ростуть. І ну, це вже будемо тоді в ході реалізації цього проєкту, а на сьогоднішній день ми подали той проєкт, який є. Приймає міністерство сьогодні проєкти з жовтня 2023 року, які зроблені після жовтня 2023 року, тому що вони розуміють, що було до жовтня 2023 року, там необхідно 100% коригування проєкту, тому що там ціни вже не відповідають сьогоденню. А ми зробили у 2024 році. Наш проєкт взяли на розгляд на тому тижні. Дуже сподіваюсь, дуже хочу, дуже участвую, щоб цей проєкт реалізувати. Проєкт поміняли соціального житла, зразу кажу, сам соціально, проєкт будувався спочатку, цей будинок розглядався як соціальне житло для наших мешканців. На сьогоднішній день міністерство розглядає лише будівництво і ремонт квартир для внутрішньо переміщених осіб. У нас їх досить також багато. Люди живуть і в інтернатах, і в дитячих садочках. Це люди, в яких повністю зруйноване житло, їхати їм нікуди. Тому міністерство розглядає саме можливість профінансувати, щоб зробити житло для внутрішньо переміщених осіб.
В тему ще давайте торкнемося питання Сузір'я. Пам'ятаєте, скільки галасу було? Закривають, продають і таке інше. Що там зараз? Як справа у нас?
Працюємо з Сузір'я, ми перевели, з'єднали з, хто знає терцентр, хто не знає, Центр соціальних послуг, керівник Надія Анатоліївна Веретеннікова, самі повідкривали ті відділення профільні, які займаються і внутрішньо переміщеними особами. На сьогоднішній день провели роботу, понаходили, провели інвентаризацію людей. Різні випадки були. Але, ну, щоб ви розуміли, були такі випадки, що люди розказували по факту, що ми там з Куп'янська або там з Волчанська, по факту у них є квартири в Харкові, які вони здавали в оренду, а в нас проживали на повному пансіоні за рахунок міської ради. І коли ми це все почали якби узнавати, ставити їх на облік, на відділення, як необхідно, відповідно до всіх документів, у нас на сьогоднішній день залишилось десь біля 20 ВПО, ну, які дійсно потребують і житло, тому що там житла немає, це люди, які приїхали. І служба почала працювати профільно. Тобто всім запропонували роботу, <clears throat> ніхто роботу не втратив, хто захотів, залишився. Ну, хто не захотів, той не захотів, то поміняв профіль своєї роботи. Але тепер дійсно люди займаються і стариками, і молоддю, і ми можемо вилучати і дітей з сім'ями, і домашнє насильство. Ну, не може займатися, ще раз повторюся, ВПО, стариками, домашнім насильством ліцей, школа. Ну, це не їхній профіль, це не робити неможливо було. Тому це вимоги сьогодення, вимоги часу. Саме було привести до ладу, до нормативних документів, щоб люди з різними соціальними потребами був центр, де вони могли перебувати.
А прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з Зміївським геріатричним пансіонатом. Люди говорять, що туди вже не приймають нікого і він буде перепрофільовуватися.
Я не можу вам проінформувати ситуацію, тому що Зміївський геріатричний пансіонат – це підприємство обласного підпорядкування. Вони ж не погоджують з нами не будь-яку свою роботу, це виключно обласна Харківська обласна військова адміністрація і Харківська обласна рада. Тому люди, які говорять, я думаю, їм необхідно поїхати до Олега Васильовича, точніше до Ковальська як профільного зама, і взяти в неї коментар, щоб вона надала свої коментарі, що там буде, відповідно, які в них плани є до роботи. Тому що це саме профіль Департаменту соціального захисту, опікою якою займається Ковальська, відповідно, як профільний зам. Тому це необхідно брати коментар або директора департаменту соцзахисту обласної військової адміністрації, або непосередньо в заступника обласної військової адміністрації, це Віта Владимировна Ковальська. Тобто я зараз буду вигадувати будь-які там думки, які не будуть співпадати з Той філософії, яку проводить обласна адміністрація, воно буде не зовсім правильно.
Павло Вікторовичу, сьогодні відбулося засідання Державного фонду регіонального розвитку. Які його результати? Чи є для нас якісь позитивні новини?
Чесно, сподівався, що винесуть дом-інтернат з квартирами і будемо захищати, але це питання не розглядали. Їхав з надією, що буде розглянути дане питання, даний наш проєкт. Але по Зміївській громаді було питання щодо нехватки фінансування на будівництво школи, підземної школи в ліцеї номер 2. Там не вистачає підрядна організація, там підрядна організація – це «Жилстрой». «Жилстрой» – це підприємство Харкова, всі його знаєте, досить потужне підприємство, яке займається будівництвом житлового фонду по місту Харкову. Вони цей тендер виграли. Не вистачає їм десь до кінця цих робіт 10,5 мільйонів гривень. Я доповідав комісії при міністерству. Комісія однозначно, одноголосно підтримала цей проєкт і додатково 10,5 мільйонів гривень направила на те, щоб добудувати цей об'єкт в повному обсязі. Тому невелика, але також перемога сьогодні була.
Тобто є сподівання, що, можливо, у цьому навчальному році нам вдасться запровадити змішане навчання, ні?
Ні, в цьому навчальному році однозначно ні, тому що всі об'єкти, які будуються, в них срок завершення 1 січня на цьому році. Тому ми вже на цей навчальний рік прийняли розпорядження, я надав розпорядження, що навчання проходить в режимі онлайн. Якщо це і буде, то з наступного навчального року, не раніше.
У нас в громаді в Змієві ще один вдалий проєкт розпочався і завершився. Це ремонт даху на дев'ятиповерхівки на Вишневій. Там були кошти громади, кошти залучені жителів, все зроблено, все добре. Скажіть, будь ласка, чи планується на наступний рік продовжувати таку практику? Якщо так, то як ще будинки можуть потрапити в цей проєкт?
Да. Будь-які будинки, які знаходяться на території Зміївської громади, відповідно до з 1 січня, відповідно до бюджету, якщо ми визначимо вже бюджет і заложимо ці кошти, а це буде зрозуміло на кінець грудня, то я думаю, що десь з початку березня ми об'явимо конкурс, щоб комісія могла працювати, отримаємо заявки від ініціативних груп або ОСББ, тих будинків, де криші в такому незадовільному страшному стані. І комісія буде працювати, буде відбір будинків. Якщо ми розуміємо, що дев'ятиповерхівка там вийшла 1,5 мільйона гривень, то я буду ініціатором, щоб на наступний рік закладувати хоча б 4,5 мільйона гривень на ремонт покрівлі на інших будинках, тому що різні будинки, різна буде вартість, різна буде ціна. Там все буде залежати від того, наскільки ми зможемо притягнути бюджет. Я сподіваюся, що нас підтримають. І наступне питання від ініціативних груп, які до нас прийдуть конструктивно, нормально відпрацювати, як це було з людьми, які живуть в дев'ятиповерхівці. Вийшла супер, хоч і не відмовилися працювати з ОСББ, Ну, тим паче, ініціативна група відпрацювала з Будкором, зі своєю компанією. Компанія виступила гарантом. Люди на сьогоднішній день приймають активну участь, вже зібрали від своїх зобов'язань 70%. Пішли наступним чином, люди не скидуються ніякими там готівки ніякої немає. Ці кошти Будкор включив в платіжки людям і з услугою по утриманню будинку розбив на 3 місяці. Кожен місяць приносить, люди сплачують. Ми попередили людей, якщо ви хочете дах на своєму будинку, то повинна сплата бути 100%. І на сьогоднішній день люди повністю виконують свої зобов'язання. Тобто там відбувається 5% сплачують населення, а це десь виходить, ну, по-різному, там, від 500 до 1000 гривень з квартири за весь будинок, тобто за капітальний ремонт даху. Кошти не такі великі. Ви всі проживаєте, хто проживає в частному секторі, ви розумієте, що за 1000 гривень на кришу можна купити там балончик, два балончика піни і все, тобто ніякого ремонту не може бути. Всі останні зобов'язання взяла на себе міська рада. Наступний рік також працюємо. Чому саме 5%? Тому що це А, практика міста Харків. Б, коли людина навіть дає свої 1000 гривень, то вона розуміє, що це його власність, як і квартира. А коли це його власність, тоді буде відповідальність, тоді туди не допускаються не інтернет-провайдери, зачиняється криша, не допускається там, щоб хтось пішов там на шпільках походив, не допускається то, що там сусід пішов антенну поставив, дирку собі зробив, антенну поставив. Тому що люди розуміють, що це вже їхнє майно, за яке вони несуть самостійну відповідальність. Якщо ти хочеш жити в комфортних умовах, неси за це відповідальність. А коли людина за це ще потратила 1000 гривень, то це відповідальність вдвойні. Це практика.
Чи є у нас якісь проекти, можливо, масштабні, можливо, не такі вже масштабні, які будемо подавати наступного року на реалізацію?
Дом-інтернат однозначно на реалізацію подаємо, це от питання номер один. Номер два – очисні споруди, тому що зараз ми знайшли кошти, ми зараз робимо ПКДшку на очисні споруди на Замостянській частині в крайне незадовільному стані, ми це чітко розуміємо. І на наступний рік вартість таких, зараз ждемо кінцевої цифри, це десь буде 40-60 мільйонів гривень реконструкція будівних, таких коштів громада не знайде. Тому як тільки буде у нас експертиза, до кінця року вона буде, ми одразу подаємося в систему DREAM. Система DREAM – це конкурсна система при Кабміні, при комісії регіонального розвитку. Це електронна система, називається DREAM. Коли ти загружаєш свої, кожна громада загружає свої проекти, і потім комісія відбирає ті чи інші проекти, тебе запрошують на їхній захист. Якщо воно все відповідає, то таким чином проекти фінансуються. Саме два проекти, які ми 100% будемо подавати. Перше – це Інтернат, друге, це у нас буде очисні, третє, у нас стоїть відкрите і саме головне питання – створити безпечні умови для навчання для ліцею номер 1. Тому зараз доходить до завершення також проєктувальні роботи, і ми подаємося на ПРУ саме ліцею номер 1. Крім того, на сьогоднішній день будемо розробляти це також безпечні умови для нашої лікарні. Це буде ПРУшка в лікарні, але в лікарні ПРУ, це не лише, щоб розуміли, не лише ПРУ, це те приміщення, куди може спускатися весь персонал в місті з пацієнтами, і де вони можуть проводити свої операції, і пацієнтів утримувати, так як так звана підземна лікарня. Тобто це чотири напрямки, де ми будемо працювати: лікарня, ліцей, інтернат і очисні. Це плани на наступні.
А фінансування — це держава чи це міжнародні партнери?
Фінансує Кабінет міністрів України, але ті кошти, які вони передбачають, залучають, нам поки невідомо. Це можуть бути інші різні джерела, це може як бути державний бюджет, так і от зараз ЄБРР, це Європейський банк реконструкції та розвитку, зараз це ЄІБ, там Європейський інвестиційний банк він фінансує. Тобто це ряд фінансових установ Європи, світові банки, які надають свої кошти і гранти. Також може це бути в державний бюджет.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.